Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз я з вами поділюся рецептом одного з своїх улюблених закусочних пирогів. Такий на перекус, на пікнік, на святковий стіл, бо він виглядає дуже так гарно, дорого, вишукано. Так що обов'язково ви його приготуйте. І його можна готувати і з кабачками, і з баклажанами. Вам ще покажу і з баклажанами. Зараз буде, власне, варіант з кабачками. Кабачка, кабачки вже там копійки майже коштують, так що можна вже готувати все, що завгодно з ними. І нічого там складного, всі продукти дуже прості, звичайні, є в кожному абсолютно магазині, не буде проблем, щоб це зробити і приготувати. Так що з вас авансом вподобайка і коментар, а з мене гарний рецепт, хороший настрій. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. Так, як завжди, що чого, як і скільки в описі під відео. І почнемо ми з заливки робити. Стакан молока, стакан звичайний, двісті мілілітрів. І сюди розбиваємо п'ять яєць. Всипаємо спеції, і по спеціях, крім того, що написано в описі, я ще додаю це від себе, можете додати, можете ні, вказувати не буду. Хмелі сунелі чайну ложку, і чеснику я додаю не одну, а дві. І таку невелику чайну солі. Калапуцькаємо все. І поки в сторону. Кабачки молоді, так що їх обчищати від шкіри не потрібно. Будемо просто нарізати. Ну, звичайно, вони вже помиті. Так, нарізаємо ми це все чудо на досить таку не надто велику, ой, не надто великі кубики. І за цей час вже можна поставити нагрівати пательню, ну, щось таке приблизно. Цибулю нарізаємо, тут мені подобається, власне, коли вона досить дрібненька.
Обсмажуємо на одній пательні цибулю, на іншій пательні обсмажуємо наші кабачки. А дві морквинки натираємо на цій, на великій терці. Смажимо цибульку до такої легенької золотавості. Ну і в цілому до такого ж самого стану обсмажуємо і кабачки. Все на середньому вогні. І зовсім <laughs> майже забув дві столові ложки сметани ще в нашу заливку. Так, цибулька почала золотавитись, тепер додаємо сюди моркву. І пасируємо десь так хвилин сім-десять. Ну, кабачкам ще хвилин три-чотири. Ну, бачите, вже кабачки починають під золо... Коротше, золотистими ставати. Е, ще з хвилинку. Ну, можете вже виключати. Я люблю, коли вони ще більш підсмаженіші. Ну, і цибулька з морквою вже також готова. Можна все разом скинути в один банячок, щоб воно собі вистигло, бо нам воно треба принаймні тепле. Щоб зараз наша вся начинка волога, заливка, яка є, не зварилася і не почала вже готуватися завчасно до того, як вона попаде в духовку, бо це буде нефайно. Так що або охолоджуємо, або принаймні, щоб воно було кімнатної температури. Зараз будемо робити нашу основу. Щоб не замішувати тісто, для цього люди вигадали, напевне, лаваш. Універсальна штука. Отакий в мене є лаваш, кулиничі. п'ять штучок, думаю, хватить п'ять. Деколи є такі ще персидські, не знаю, це чиї це бренд, хто це робить, чи Київ хліб, чи що, то там чотири є, але вони більші. Викладаємо лаваш отак, типу роблячи ще бортики. Таке, щоб було як типа квіточка. Навколо. Воно буде, по-перше, і гарно, і потім, як воно спечеться, а, і, і беріть тільки форму роз'ємну, щоб ви не брали таку, де треба перевертати його потім догори ногами, бо це поломиться і потім втратиться вся краса, власне, цього лаваша. Це, сказав, чотири листи хватить, один ще лишається собі мушу з'їстоньки. Нарізаємо два сирочки. За бажанням сюди можна якихось сосісок нарізати, серделюк, ще всякої зеленинки додати. Ну, все, що фантазія вам дозволяє. Це такий універсальний пиріг, так що тут е, все, що хочете, то, то піде. А от він, власне, класний в такому виконанні мені подобається. А зараз трохи пізніше, як підуть, я буду його з баклажанами робити, дуже люблю. От, власне, він сезонний. Що є, то є. Потім він дуже смачний із гарбузом.
Так що це таке. Сирки такі теж. От, нарізаємо на такі полоски. Надто дріботіти теж не потрібно, щоб вони там були замітні, відповідно, ті сирки, бо можна сир і натерти, але толку там з нього. Мені, власне, він сирками подобається. Ну от, на таке от нарізаємо. І ще один складник чері. У мене заморожені, можна, прямо їх не треба розморожувати, викидаємо їх на дно. Отак. Так, помідори тільки на дно, бо щоб тісто у нас не вийшло, це ж тісто вже готове фактично, бо якщо б було замішане там пісочне чи напівпісочне, воно буде, звичайно, м'якіше. Якщо начинка надто буде суха, відповідно, лаваш не промокне і не стане тістом, не пропечеться, він потім буде собі окремо куском, а пиріг буде окремо. І ж, а щоб воно було все суцільне, того треба на низ щось таке більш вологе класти. Або більш там на дві-три ложки сметани більше додати. Тепер сюди наші сирки нарізані. І ще кажу, дивіться, що там хочете. Чи якусь ковбасу, чи що. Вливаємо нашу заливку. Гарненько все перемішуємо, щоб сирки рівномірно там розподілилися. Духовку вже включаєте розігріватися, щоб вона була розігріта на сто вісімдесят градусів. В кого там є конвекція, то низ верх конвекція. Хвилин п'ятдесят п'ять в звичайній духовці з тими всіма наворотами п'ятдесят може бути. Ну, плюс-мінус так. І дивіться по своїй готовності. Перевіряєте з шпажкою, зубочисткою. Заливаємо. І ставимо в розігріту духовку. Так, у мене випікався рівно п'ятдесят хвилин, але дивіться по своїй духовці. О, коли вже отакий от гарненький, то він готовий. Ну, я кажу, готовність шпажкою перевіряйте. Все даємо повністю охолонути у формі. І так, пиріг повністю остиг. Дивіться, який гарненький. І як він, власне, гарно виглядає завдяки цьому фаршу. Все м'ягеньке, нічого не сухе. І зараз ми його наріжемо. Сорі, впала штучка з ножиками. Розрізаємо.
Та-дам! Дивіться, як він класно виглядає всередині, ніжний, смачний. Коротше, смакота. Так що готуйте, це дуже смачно. Дякую всім за підписку, за коментарі. А хто ще не підписався, обов'язково підписуйтеся і давайте будемо розвивати україномовний YouTube. Так що всім гарного дня, смачного і слава Україні!